Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу показати вам свою посилочку, яку я отримала з сайту bogenia.com.ua, з інтернет-магазину. Замовлення я планувала зробити давно, але поки я думала, гадала, то там більшу частину товару, який я планувала купити, його розібрали. Тому вирішила зробити вже те, що є купити. Прийшло мені в такій коробці. Там, до речі, продається косметика марки bogenia, topface і Мальва. Прийшло мені в коробочці в такій з-під косметики Мальва. Все було гарно запаковане. Доставляють вони новою поштою, тому замовлення в мене було, скажімо так, через день. Не на наступний, а через один день. Я доставкою задоволена. Значить, ну, почну показувати по порядку. Замовлення було невелике. Так, перше, що я замовила, це був, так, пошуршу трошки. Олівець для очей, механічний, bogenia. Так, відтінок 003. Начебто так. Називається колір Forest Shine. Так. Угу. Значить, дивимося, як він виглядає на руці. Ну, приблизно те, що як воно є, так воно і передається. Трішки ніби хаки. Все оливковий такий. Так. Тут його, ну, стандартно. Так, є. Достатньо м'який, жирненький, але тримається. Я їм сьогодні вже очі нафарбувала, то тримається нормально. Зранку нафарбувала, нічого поки що не поплило. Так. Далі був лак для нігтів. Відтінку 67, 067. Так. До 25-го року. Термін придатності. Камера передає більш червоним. Насправді він трошки не такий. Насправді він ніби більш цегляний колір, а на камері бачу більш червоний. Ну, ще не фарбувала нігті, не знаю. Але в мене були topface, і я їм задоволена. Я недавно замовляла собі, раніше було. Потім взяла собі теж від topface із лінійки Nail Therapy Два лікувальних засоби. Ну, як лікувальні? Доглядові. Значить, перше це Extra Shine. Він написано, що йде як, можна як самостійно використовувати, а можна як закріплювач для лаку. Так, скільки тут у нас? <clears throat> 9 мл. Термін придатності ще рік. Не знаю. Встигну я використати, чи може нічого з ними не станеться, то можна <laughs> після терміну придатності трошки їм покористуватися, але тут об'єм не такий вже великий. Так, і далі, значить, от покажу цей засіб. Це можна використовувати теж як лікувальний для зміцнювач самостійно, а можна використовувати як базу під лак, під кольоровий лак. Ну, навіть якщо самостійно наносити його, то теж будуть нігті виглядати достатньо симпатично. Так. З нігтями розібрали, з нігтями все. Так, зараз. І ще я собі замовила, давненько дивилася, парфюм. Від, я так розумію, Лілав називається лінійка. Це аналогова парфумерія. Приходить вона там чоловіча в чорненьких коробочках, жіночі парфюми у білих. Значить, прийшли вони без слюди, і коробочка така хлипкувата, скажімо, це вже розірвала я, коли відкривала. Я взяла собі аналог Аквалегорія Пераграніта. Тут він Пераграната написано. Якщо чесно, аналогу я не знаю, ой, оригіналу я не знаю. От. Але по опису, і так як мені герлени подобаються, то вирішила замовити. Значить, стосовно зовнішнього виду, який флакончику 50 мл тут. Я коли відкривала, то провернула пробку, вона достатньо туго йде, і відкрутилась саме цей розпилювач. Він трохи підтік, це наклейку цю вже роз'їв сам парфюм. Тому це не прислали мені так, і це я трошки не догледіла. <clears throat> Стосовно самого запаху. Значить, там, де опис оригіналу, позиціонується як квітковий, фруктовий, цитрусовий.
От, початкові ноти: бергамот, грейпфрут, лимон, ноти серця, апельсиновий цвіт, гедіон, груша і османтус. В кінцевих нотах білий кедр, білий мускус і мох. Я спробувала його, на собі ще не носила, так на руку наносила. Поки перший раз попробувала, поки ще знялася ця спиртова повітряна пробка, то трошки була розчарована. Він мені нагадав, колись <laughs> в моїй молодості ранній були парфюми, я не пам'ятаю, як вони називаються, ну, такі дешеві, їх купляли всі дівчата і всі пахли їми. Пахли, ну, такі бергамот з квітами. Але коли вони постояли добу, і я вже нанесла теж на руку їх, то це вони вже відкрились зовсім по-іншому. Я відчуваю тут бергамот, тоді, можливо, ну не знаю, не грейпфрут, не лимон, це ну, щось таке цитрусове. Груша. От коли я поносила на руці вже через пару годин, це дійсно це груші. Оці великі, соковиті, пахучі груші. І є аромат османтусу, тобто аромат щось таке, ну як би сказати, щось таке персикове, можливо, якоїсь такої ягоди чи фрукта, от, абрикоса, щось таке є запах. Ну, стосовно стійкості, коли я вчора нанесла їх десь годину 11 ранку, то до вечора я ще його чула на собі. Він дійсно розкривається, він не плоский, тому, ну, годин 7 точно він буде чути, може навіть і більше. В крайньому разі на мені. Так, це те, що я замовила. І в подарунок інтернет-магазин клав мені подарунок маску для обличчя. Так. Очищаюча маска для обличчя на основі деревинного вугілля. Так, очищення, регенерація і живлення. Тканинна маска. Так, за що я їм дуже вдячна. Таке було моє маленьке замовлення. Дякую вам за перегляд. В цілому замовленням задоволена я, і доставка, і все дуже швидко. Так що, можливо, буду ще щось замовляти. Просто багато зараз товару там нема. Розкупили. Можливо, буде новий завіз, не знаю. Дякую всім за перегляд. На все добре, всім гарного настрою. До побачення.